Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Нехай здійсняться всі ваші побажання. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 23 вересня 2025 року. Вітаю всіх юдеїв та всіх, хто дотримується іудейського календаря, з новим 5786 роком, який вже ось-ось настає 22 числа, якраз після закату сонця. Сьогодні незвичний прогноз, бо сьогодні незвичний оракул, називається він «Ліс кохання». Створила цей оракул Вероніка Темна. Темна – це 100% якийсь псевдонім. Він не тільки про любов, він про почуття. І я думаю, що перш ніж приступити до розтасовки цих карт, я прочитаю вам щось з творчості Бодлера. Бодлер, він постійно був між коханням та стражданням, і це буде, як це називається, сонет «Дві сестриці». Розпуста й смерть ідуть у парі, й дуже мило винагороджують людей своїм добром. Цнотливо в кожній лихоманки вкрите тіло, безплідний черева принизливий огром. Поет, якому все дано, давно осточертіло, бо пеклу догождав і змучився трудом, відчув, що дім розваг насправді та ж могила, а ложе й тут, і там не торкнуте стидом. І спальня, і труна, як добрі дві сестриці, хулою сповнені, взаємно нам дають страхітні розкоші і втіх жахливу муть. Коли ж, розпусто, я засну в твоїй гробниці, коли вже смерть і ти, новий зробивши зріз, на мирт сестринський свій прищепиш кипарис. До речі, Шарль Бодлер, він як предтеча усієї готичної лірики, яка потім була втілена у такому жанрі музичному, як готік-рок та готік-метал. Що стосується 23 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий день для вас, можете використовувати його з користю. Сьогодні прогноз без епіграфу, бо карт буде трошки більше, буде загальна карта дня, яка розкаже нам про те, що відбувається для всіх людей, незалежно від знаків зодіаку. Потім буде по дві карти на кожен знак зодіаку, це якби сакральні пари, які будуть казати, які почуття будуть цього дня. До речі, цей оракул дуже цікавий, бо тут об'єднані і великі аркани Таро, і Таро, і карти Ленорман, і ще багато чого. Кожна карта має багато значень, але оскільки я дивлюся не на конкретну людину, а це загальний прогноз, тож і загальні будуть якісь слова, які я буду вам казати. Для когось це спрацює в один бік, для когось по-іншому. Якщо ви народилися в якийсь інший день, який я не озвучив, в кінці для вас теж буде карта за днем народження. Пропоную вам налаштуватися на цей вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта, загальна карта дня на цей вівторок. І це важливий день саме для чоловіків. Випала карта «Чоловік». Чоловік мається на увазі, який дивиться цей прогноз. Для вас він дуже важливий, бо тут я буду розглядати теми, які стосуються стосунків, які стосуються вашого відношення до жінок. Якщо ж ви жінка, вам сьогодні треба знайти того чоловіка, який заповнить ваш день. Сьогодні той самий день, коли ви можете познайомитися з тим самим чоловіком, який може стати, врешті-решт, вашим чоловіком законним. Тобто сьогодні закон на боці чоловіків. Чоловіки, не гавте цей день, використовуйте його з користю. Жінки, не гавте чоловіків в цей день. Далі розпочнемо з терезів, бо вже розпочався цей знак. По дві карти викладаю терезам. Снігова королева, перша карта. Друга карта. Лицемірство. Що ж, якщо подивитися на цю пару, можна сказати, що жінки не можуть втілити свої бажання в цей день, вони закриті. Якщо ви жінка, рекомендація вам не проявляти слабкість, бути холодною по відношенню до того, що відбувається навкруги вас, бо навкруги вас Відбувається лицемірство. Люди, які з вами будуть спілкуватися сьогодні, вони кажуть вам неправду. Зверніть на це увагу, і, можливо, серед вас є та сама людина поблизу вас, яка вас дурить і готова з'їсти, як ось ця лисичка, яка робить вигляд, що вона спить, а вона не спить, вона все бачить. Так само і вороги, вони можуть виступати у ролі таких людей, які вас розуміють, але насправді вони готують вам якусь пастку. Далі, скорпіони. Правосуддя, дуже гарна карта, особливо якщо ви переходите на нову роботу, підписувати якісь договори, йти у різні інстанції. По суті, це великий аркан Таро Justice, справедливість, але втілена от в цій цікавій колоді Ліс кохання. Отож, сьогодні врівноважений день, по почуттям у вас все нормально і по вашим справам теж нормально. Але є ще друга карта. Суперкарта – це закінчення довготривалого чогось. Вона дуже схожа на карту Таро Всесвіт, яка закінчує оракульний цикл. У цих картах 50 карт, і це 50-та карта. Вона каже про те, що щось вже відходить, ви скоро можете народити. Якщо ви жінка, вам випали дуже гарні карти, натякаючи на те, що сьогодні ви можете завагітніти і потім народити дитя. А оскільки в Україні зараз народжуваність спала, рекомендація вам якраз цю прогалину якимось запомнити, бо ви здатні народити. Навіть якщо ви чоловік, ви сьогодні все одно щось закінчите, щось народите, і ви знаходитесь на порозі чогось нового, але для того, щоб знайти цей новий шлях, вам треба все врівноважити всередині себе. Далі стрільці. Вас очікує невеличкий подарунок. Це такий собі простий подарунок. Бачите, тут чоловік дарить польові квіти своїй коханці, вона така закохана, ой, ти мені такий подарунок подарував. А насправді це якась пустощ, якась дрібничка, яка може вас якимось чином підняти вам настрій не тільки на цей день. Маленькі подарунки завжди це в плюс. Якщо ви чоловік, не забувайте давати такі подарунки саме людям, яких ви кохаєте. І друга карта – маніпуляція. Тепер все зрозуміло. Цей подарунок – це маніпуляція вами. Цим подарунком людина може вас просто використовувати, а потім вам нагадати: пам'ятаєш, я тобі подарував колись щось таке, чи я тобі дала таке. Будьте обережні, сьогодні люди будуть намагатися використати ваші ресурси і вас загалом. Далі козироги.
Ну що ж, якщо ви жінка, випала ваша карта. Жінка. А якщо ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку. Сьогодні ви можете зустріти цю жінку, і ця карта дуже співпадає з центральною картою. Вам головне цього бажати. І будь-які справи теж сьогодні краще робити з жінками. Жінки приносять вам успіх. І загалом, я ж кажу, ви можете зустріти ту саму даму, яку ви вже давно чекаєте. І вас очікує ще якась праця, робота, дуже гарна карта. Вона каже про те, що якщо ви працюєте над чимось, то робіть це досконало, як оцей дідуган намагається зробити ось такого маленького ведмежа. Ну, я не думаю, що він грибів тут цих поїв. Гриби досить їстівні, бо тут є ще й поганки на різних, от, наприклад, от тут, бачите, тут ми можемо побачити мухомори такі маленькі, тут нормальні гриби. Тобто можете з'їсти правильних грибів і наробити багато чого цікавого. Тобто сьогодні гарний день як для праці, так і для нових знайомств. Далі представники знаку Водолій. Ви можете отримати біль, якщо ви жінка, ця біль буде від чоловіка. Якщо ви чоловік, то ви можете нанести комусь біль, тож будьте обережні, ваші слова теж можуть сильно ранити саме серце людини. Будьте обережні, карта небезпечна. І друга карта, ой, ще гірша карта – болото. Болото – це алкоголізм, це наркоманія, це якісь речовини, які дозволять вам трошки відійти від реальності, бо реальність приносить вам біль. Зверніть на це увагу, день не дуже гарний, обидві карти не позитивні, але, можливо, карта за днем народження трошки виправить цю ситуацію. Далі. Риби. Відьма. Відьма – це клінічний психічний стан, коли ви можете зірватися. Або це зробить якась жінка, вона вас виведе просто на істерику, або це відьма всередині вашої голови. По власному досвіду я багато роблю розкладів різним людям саме на цій колоді, і вони всі так працюють, що якщо людина цього не чує, він отримає ось таку відьму. Один чоловік отримав таку відьму, і зараз він сидить і очікує того, що йому повинні якийсь строк дати, бо він не почув цю карту. Будьте обережні, це психічний зрив, це якась чорна магія, яка може накатити сьогодні на вас. І друга карта – це вдача. Тут протилежні карти такі випали досить. Вдача – це для жінок вдача, це якісь фартові моменти, які, звісно, можуть бути в вашому житті, але для цього ви повинні якимось чином вигнати зі своєї голови ось цю відьму. Далі. Овни.
Інтуїція. Дослухайтеся до того, що вам підказує інтуїція. Менше вірте своїм очам чи вухам, більше довіряйте тому, яка підсказка приходить зсередини вас. Сьогодні саме інтуїтивно ви можете знайти правильний вихід з будь-якої складної ситуації. Ну, карта відпочинок каже про те, що загалом сьогодні краще відпочити від якихось важливих справ. Якщо є така можливість, поїдьте на природу, бо ще тепло, ви можете посидіти під деревами, подивитись, як приходить поступово осінь, тим паче, що зараз святкові дні, зустрічі Нового року. Тож сьогодні важливі справи краще відкласти на будь-який інший день. Далі тільці. Карта сили – це карта з великих арканів Таро, це керування своєю силою, а також силою свого партнера. Особливо це стосується жінок. Жінки сьогодні справжні володарки отакого лева, вони можуть бути укротительницею цирку, тобто намагайтеся сьогодні використовувати свої ресурси, бо це про ресурси і про фізичний стан. І друга карта – це у нас укріплення. Бачите, тут чоловік і жінка вирощують якесь маленьке деревце, так і ви можете саме у спільній праці щось зрощувати. Це стосується також дітей, якщо у вас є діти і ви їх виховуєте, сьогодні саме гарний день задля цього. Далі, близнюки, ви між двох людей знаходитесь, особливо якщо жінка ви, у вас є такий любовний трикутник, який ви не можете вирішити. І сьогодні дві людини будуть боротися за вашу увагу, за ваші емоції. І ще друга карта для близнюків – це різниця. Ось тут вам потрібно з'ясувати, якщо це дві людини, ви будете одного з чоловіків чи жінок, я не знаю, з ким ви будете зустрічатися і хто ви по статі, ви будете робити різницю між собою та своїм партнером. Зверніть на це увагу. Карта не дуже гарна, вона каже про те, що можуть підкрастися якісь непотрібні сумніви. Далі раки. Хмарка, облака. Це щось незрозуміло. Туманний такий день, він дуже схожа, ця карта на сутінки, тобто це омани якісь, це те, що поки що не ясно, як кажуть, є такий анекдот гарний, скільки годин, скажи синку, поки що не ясно. От поки що не ясно. І друга карта – знання. Вам можуть допомогти знання. Це дуже гарна карта, вона каже про те, що ви сьогодні можете чомусь навчитися чи навчити когось, особливо якщо ви людина вже похилого віку, у вас є онуки, от якраз ця карта і спонукає для того, щоб провести більше цей день зі своїми онуками. Далі, леви. Вас сьогодні врятує якийсь товариш, друг. Ви сьогодні дуже гарно керуєте процесами. У вас є надійний помічник, особливо це стосується жінок. Жінки сьогодні можуть покладатися на свого сексуального партнера, на свого чоловіка, і він вам обов'язково допоможе. І сьогодні гарний день для того, щоб кудись їхати, якщо ви вже сидите на валізах і треба їхати за кордон. Сьогодні це і треба зробити, бо пересування – це пересування кудись. Але бачите, хто це пересувається? Це відьма на метлі. Тож, якщо ви займаєтесь магічними якимись практиками, сьогодні у вас є на цьому тлі прогрес. І нарешті діви. У вас очікує свобода, воля, ви сьогодні вольні робити що завгодно, вас ніщо не обтяжує, але друга карта – це у нас дитинство. Ви навіть можете впасти в дитинство, порушити якісь свої правила. Ну, а також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є діти, проведіть з ними більшу часу. Ну, а в кінці, як я вам і обіцяв, буде обов'язково карта за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, оця стіна, ви її не можете ніяк зламати, особливо якщо ви чоловік, ви б'єтеся в цю стіну, намагаєтеся щось для себе пробити, але не виходить. А якщо ви жінка, це натяк на те, що ви самі створюєте ту стіну, яка не дозволяє знайти серце, яке вас буде кохати і розуміти. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, вас очікує зустріч з тією людиною, ну, до кого ви маєте якісь бажання, і вас також очікує гарний вечір. І пам'ятайте, що любов здатна творити великі дива, для неї нема віку, немає статі, любов буває до різних речей. Якщо ви людина одинока, намагайтеся полюбити хоча б самого себе, і, можливо, тоді з'явиться та людина, яка зможе і вас теж зрозуміти, і ви можете зв'язати своє життя. Не гавте час, зустрічайтеся з людьми. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, красота. Не забувайте бути красивими, особливо якщо ви жінка. Це натяк на те, що треба якось оновитися, піти до перукаря, можливо, купити щось нове в свій гардероб. Якщо ви чоловік, не забувайте якимось чином одарювати своїх жінок, щоб вони були теж красивими. І ви не забувайте тримати себе у формі. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, гарний день для медитації, самоаналіз, тим паче, що зараз новий рік, ви можете переоглянути все те, що було створено минулого року, і просто налаштуватися на те, де у вас якісь є забруднення, які можна вичистити, допомогти вам може у цьому самоаналіз і медитація. Далі, якщо ви народилися 5, 14, або 23 числа будь-якого місяця, дуже незвичний день, карта помсти. Це якась жінка, яка може вам нанести рану у спину, може вас вдарити ось цим кинджалом. Якщо ви жінка, ви сьогодні можете бути справжньою мстительницею такою, намагайтеся агресію скинути, бо це не принесе користь. Будьте обережні, незважаючи на те, що для вас нумерологічно ваш день, оця помста – це найгірше, можливо, що може статися з вами цього дня, тож будьте спокійніше. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, прощення. Намагайтеся прощати і великі якісь образи, і маленькі образи. Сьогодні гарний день для того, щоб примиритися, знайти спільну мову з людиною, з якою ви колись посварилися. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, самітність, одиночество. Що ж, сьогодні той день, коли слід побути на самоті зі своїми думками. Ця самота, вона недовга, вона врешті-решт закінчиться, але від внутрішньої тиші дуже сильно залежить, яким буде цей день в зовнішньому світі. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, служанка. Якщо ви жінка, вас сьогодні буде використовувати якийсь чоловік. Якщо ви чоловік, ви потребуєте помочі, щоб з'явилась якась мадам, яка буде вам прислуговувати, а ви будете їй керувати. Що стосується стосунків, це не дуже гарний день. Ви можете стати об'єктом, який можуть просто як з лоха, можуть щось тягнути. Хтось тягне емоції, хтось тягне гроші, хтось тягне і те, і інше, а потім забирає все. Будьте обережні. Далі, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, опіка, забота. Що ж, сьогодні вами буде опікатися хтось. У вас є та людина, яка вас може накрити ось такою теплою ковдрою, яка зрозуміє вас. Якщо немає цієї людини, це ваше припущення. Ця людина обов'язково є, вона постійно пише вам або в месенджер, або в Телеграм. Він постійно чи вона проявляє свою активність, ви просто цього не бачите. От коли ви відчуєте оцю опіку всередині себе, ви зрозумієте, що ця людина – це та людина, яка вам потрібна. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказав цей карти дивного оракулу Ліс кохання, хай все найкраще, що вони сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей незвичний прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом. Напишіть щось про ці аркани, чи подобаються вам вони, чи ні, чи слід їх застосовувати періодично задля того, щоб прогнози були більш інформативними і не вирізнялися одинаковостю та тривіальністю. Сподіваюся, що цей прогноз сподобався вам. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.